Римляни рано створили свою писемність, і хоча давньоримський алфавіт у своїй основі мав давньогрецький, проте писемність і література Риму до III століття до нашої ери розвивалися самостійно, без відчутного впливу розвинутої культури Еллади. Самобутні поезія і проза ранніх часів збереглася лише невеликими фрагментами. Віршовані твори епохи царів та існування ранньої республіки відображені у молитовних гімнах, наприклад, жерців Саліїв, та в епічних піснях про подвиги предків, які виконувалися під час святкових банкетів. Народна поезія була представлена фесценінами, яскравими веселими віршами, які виконувалися під час свят збирання врожаю, коли основні сільськогосподарські роботи були виконані і наступав час розваг і відпочинку. Сатури, справжні драматичні сценки з музикою, танцями та співом, заклали традиції драматичної літератури і театру. Прозу того часу представляють літописи, анали, вони велися жерцями-понтифіками, які кожного року фіксували основні події римської історії. Відомі й сімейні хроніки, створені знатними римлянами. Правда, події в них описувалися з точки зору конкретних осіб і не завжди відображали істину. Визначну роль у розвитку римської писемності та літератури відіграв Аппій Клавдій, який провів реформу правопису, створив чимало настановчих творів. Завойовницькі війни, які вів Рим, розповсюджуючи свій вплив на всю Італію, неминуче привели до зіткнення з грецькими містами-колоніями, розміщеними на півдні. Разом із трофеями із захоплених міст у Рим потрапляли давньогрецькі митці, які швидко здобували популярність завдяки своєму таланту. Людиною, яка офіційно створила перший літературний твір латинською мовою, був взятий у полон грек Андронік з міста Тарент, який отримав своє ім'я від римського роду Лівіїв. Навчаючи дітей латинській і грецькій мові, Лівій Андронік за завданням господаря створює літературний переклад з грецької на латинь знаменитої поеми «Одіссея». Незважаючи на граматичні недоліки, майже 2 століття поема використовувалася як основний навчальний матеріал у давньоримських школах. У 240 році до нашої ери на замовлення влади знаменитий грек створює драматичний твір, який історики назвуть першим літературним твором, написаним латинською мовою.
Вершинами давньоримської комедії стали паліати, написані Тітем Макцієм Плавтом. Поет прожив бурхливе життя, як мандрівний актор і невдаха-торговець, без підтримки і допомоги, мандруючи по всій Італії, Плавт зумів знайти образи героїв, які були зрозумілими для глядача, легко впізнавалися і повторювалися у різних виставах. Паліати на довгий час стали основними видами театральних вистав у Римі. Зародження латинської літератури пов'язано також з Квінтом Енієм, італік за походженням, для якого латинська мова не була рідною. Еній зумів здійснити ряд важливих нововведень у розвиток літератури. Свій основний твір поему «Аннали», події в якій розгортаються з часів легендарного царевича Енея і заснування Риму до III століття до нашої ери, поет написав гекзаметром, спеціальним віршованим розміром, у якому довгі рядки поєднуються з короткими. До цього часу римська література не знала такого віршованого розміру. Після Енія всі епічні урочисті віршовані твори пишуться тільки гекзаметром. До речі, таким же розміром були написані поеми «Іліада» та «Одіссея» грецького співця Гомера. Важливий крок у розвитку театру на початковому етапі становлення римської культури здійснили Цецілій і Теренцій. Теренцій продовжив традиції перекладів і видозміни давньогрецької комедії. Зокрема, він першим спробував в одній виставі поєднувати два твори грецьких авторів, його паліати, комедії з грецького життя, які ставилися на римській сцені, повинні були формувати у римлян власну гордість і висміювати на прикладі іншого народу людські слабкості і недоліки. На відміну від Греції, у Римі не розвинувся жанр трагедій, драматичних творів про життя і страждання героїв. Трагедія стає літературою обраних, тих, хто міг дозволити собі кращу освіту і розумівся на грецькій історії, тобто аристократів або заможних людей. Підготовчий період у розвитку латинської літератури завершує Катон. Його знамениті промови, літературні твори з історії Риму, військової справи, розвитку землеробства стали підвалинами, на яких продовжить своє становлення римська література у наступний період. На жаль, більшість творів Катона не збереглися, а трактат про сільське господарство лише частково передає стиль автора. Від епохи братів Гракхів до часів життя і творчості Цицерона наступає новий етап становлення і розвитку римської літератури. У цей час римські автори не тільки творчо опрацювали спадщину видатних елінів, але й стрімко розвивали власні надбання у літературі.
У другому столітті до нашої ери стрімкої популярності набули аттелани, комедії масок. Головні герої аттеланів легко впізнавалися простими римлянами. Вони стали символами епохи. У часи становлення християнства, коли Римська імперія доживала свої останні часи, ателани все ще ставилися на майданах і вулицях вічного міста. У ранній період літературну обробку аттеланів здійснювали Помпоній і Новій. Проза цього періоду представлена напрацюваннями ораторів, серед яких визначне місце представляють промови Гая Гракха і твори істориків-анналістів. Передвісником золотої епохи розвитку римської літератури стає творчість найвидатнішого оратора античності Марка Тулія Цицерона. Його численні промови, дослідження з філософії, мовознавства, історії стали неоціненним надбанням давньоримської літератури. Саме Цицерон завершив формувати літературну латинську мову. Серед видатних діячів золотої епохи, які зробили вагомий внесок у розвиток літератури, слід відзначити Гая Юлія Цезаря. Його геній проявився не тільки в розбудові Риму, але й у мемуарах. Вони стали безцінним зразком літературної творчості видатного полководця і державного діяча епохи становлення імперії. Бездоганна, коротка і виразна мова записок Цезаря свідчить про його неабиякий літературний талант. Історична проза цього бурхливого часу створювалася істориками Салюстієм та Корнелієм Непотом, а наукові дослідження Марка Теренція Варона в галузі філології, історії, природознавства, сільського господарства, філософії, безумовно, є чудовими зразками літературної творчості. Вершиною поетичної наукової творчості епохи стала поема Тіта Лукреція Кара про природу речей, яка у концентрованій формі засобами поезії передала філософські погляди Лукреція на природу, суспільство, історію, життя і смерть. Одним із найвиразніших ліриків цього періоду був Катул. Поет прожив коротке життя і помер в 30-річному віці. Сучасникам він запам'ятався гострими епіграмами, короткими віршами проти конкретної особи і поезією, яка оспівує кохання. Після Катула, як писали дослідники, недосліджених тем у ліричній поезії немає. Епоха імператора Августа стала золотою у розвитку римської поезії. Завдяки підтримці самого Августа, його друга і покровителя мистецтв мецената, розквітли таланти Вергілія, Горація, Овідія, найвидатніших римських поетів.
Вергілій, подорожуючи з імператором по державі, розпочинає створення своєї безсмертної поеми про величну історію і долю Риму Енеїду. Йому не вдалося її завершити, він помирає і заповідає знищити своє творіння. Проте воля поета не була виконана. Оприлюднена поема сколихнула римське суспільство, стала одним із улюблених творів римлян, знайомство і вивчення якого розпочиналося ще й з шкільної лави. Горацій продовжував розвиток сатири. Проте поряд з критичними поезіями про людські недоліки і падіння моралі, Горацій створив новий вид поетичних творів, так звані оди. Вони належать до зразків епічної поезії, які зазвичай присвячувалися конкретній особі або події. Ода возвеличувала діяння людини, патріотичні почуття, батьківщину. Жанр оди після цього розповсюдився в поезії і дійшов до наших часів. Численні ліричні поезії Горація перетворюють його на найвизначнішого лірика римської поезії. Найвідомішим автором любовної лірики золотої епохи є Публій Овідій Назон. Видатний поет написав чимало поем, оспівуючи прекрасні почуття чоловіка та жінки. Проте видатні літературні таланти не врятували Овідія від гніву імператора Августа. Опинившись у засланні на кордоні Римської держави, поет писав тужливі вірші, сподіваючись випросити собі прощення. На жаль, прохання Овідія не були почуті. Він помер далеко від такого дорогого його серцю Риму. Серед інших поетичних творів Овідія визначне місце займає поема «Метаморфози», в якій автор поетичною мовою розкриває долю і перетворення міфологічних героїв, що після смерті стають зірками. Поряд із Тібулом і Проперцієм Вергілій, Горацій та Овідій склали золоту п'ятірку найвидатніших представників цієї епохи римської поезії. Серед прозових творів часів Августа гідне місце займає багатотомна історія Тіта Лівія. З початку першого століття нашої ери і до початку наступного наступає срібна епоха розвитку римської літератури. Багата визначними поетами та прозаїками, вона предвіщає наступний занепад римської літератури. У літературі епохи Срібного століття найвизначніше місце займає сатира. Її достойними представниками стають Персій і Ювенал. У 16 книгах Ювенала гостро висміювалися недоліки тогочасного римського життя. Сатиру Ювенала любили, з них використовували крилаті фрази, одна з них дожила й до наших часів, всім відомий вислів «здоровому тілі здоровий дух».
Гострою і в'їдливою була поезія Марціала. Поет створив 14 книг епіграм. Завдяки його творчості цей напрямок у літературі отримав новий потужний поштовх. Сучасники стверджували, що найвидатнішим представником римської епічної поезії був Вергілій, ліричний Горацій, а от сильнішим в епіграмах за Марціала римська література не знала. Срібна епоха розвитку римської літератури характерна зародженням нових явищ у літературі, віршованої байки і роману. Виходець з Македонії, вільновідпущеник імператора Августа байкар Федр прославився тим, що переспівував латинської байки видатного грека Езопа. Чимало його поезії було створено на місцевому римському ґрунті. І хоча байка вважалася нижчим жанром літератури, вона здобула загальну популярність. Байки Федра використовували через тисячі років у своїй творчості і російський байкар Крилов, і український байкар Глібов. Творцем першого роману став Петроній. Більшість дослідників вважали, що він був керівником розваг при дворі імператора Нерона. Його знаменитий твір «Сатирикон» написано у прозі та віршах. В основі сюжету покладено пригоди трьох головних героїв. На їх прикладі висміювалися вади римського життя, пустопорожнє навчання у ритарських школах, падіння моралі, способу життя багатіїв, недостойна поведінка багатьох римлян. Трагічною була доля видатного епічного поета часів Нерона Марка Анелія Лукана. Його називали другим після Вергілія. Особиста неприязнь імператора Нерона до поета перевела його в тюрму, а переслідування до передчасної загибелі. Майже всі твори Лукана загинули, збереглася лише незакінчена поема, присвячена битві при Фарсалі. Наукова проза досягає в ці часи своєї вершини. Філософські, природознавчі, історичні, риторські дослідження Сенеки, Плінія Старшого, Квінтіліана, Тацита, Плінія Молодшого багаті літературними прийомами та містять енциклопедичні знання. В історичній літературі розвивався жанр біографічних досліджень. Найбільш яскравий представник цієї епохи Гай Светоній Транквіл. Його знаменита книга про життя 12 імператорів від часів Юлія Цезаря не тільки цікавий науковий, але й історично-прозовий твір. Крім того, Светоній писав біографії відомих граматиків, риторів, істориків. Центри літературної творчості поступово переміщуються з Риму у провінції. Яскравим представником латинської африканської прози стає Апулей, визначний філософ і науковець. Він війшов в історію як автор роману «Апулей» або «Золотий осел». Несподіване використання діалектних слів і виразів, які були характерними для африканського континенту, цікавий сюжет, гостре висміювання реалій римського життя подарували цьому твору безсмертну славу.
Літератором, який зберіг у своїй творчості класичну літературну латинську мову, був Авл Гелій. Його 20-томний твір «Аттичні ночі» є винятковим у античній літературі. Багато уваги Гелій приділяв архаїчній латині, він пропагує її. Завдяки його дослідженню до теперішніх часів збереглися в уривках сотні творів маловідомих грецьких і римських письменників. Одним із останніх літераторів Риму можна назвати Сідонія Аполінарія. Близький до імператорської сім'ї, він залишив після себе ряд панегіриків імператору. 476 рік став останнім в історії стародавнього Риму. Закінчилася ера античності, зникла римська держава. На зміну їм прийшла епоха середньовіччя.